Вітаю всіх на нашому занятті, і сьогодні ми з вами продовжуємо малювати смакоту. А також ми будемо продовжувати з вами малювати з допомогою найпростіших геометричних фігур. І сьогодні ми використаємо всі в своїй роботі три геометричні фігури, вони є основними. Це буде круг або трішечки спотворений круг, це буде овал, це буде трикутник і це буде прямокутник. Сьогодні ми з вами будемо малювати шматочок торта на тарілочці. Я буду малювати на тарілочці, можна малювати шматочок торта просто без тарілочки. Торт ви обираєте собі самі. Це може бути як чизкейк, тобто він буде складатися всього із двох шарів, або може бути багатошаровий торт. Я буду робити багатошаровий торт, а ви будете обирати для себе вже самі. Малювати ми будемо починати простим олівчиком, розфарбовуємо за бажанням. Можуть бути маркери, можуть бути кольорові олівці, можуть бути фарби, може бути поєднання акварелі з олівцями, от, тільки не гуаші з олівцями, а якщо то акварель з олівцями. Отже, ви вже вирішили, що малюєте, от, і ми з вами починаємо працювати. Починаємо ми з того, що відступаємо від нижнього краю е, трішечки, для того, щоб наш малюночок не був опущений дуже низько. Отже, ми відступили і поставили собі невеличку міточку. Тепер, якщо я малюю тарілочку, от, то зараз я буду малювати овальчик тарілки. Якщо я не малюю тарілочку, то ви поки що зачекайте, коли ми вже дійдемо до е, того, як будемо малювати сам шматочок торта. Отже, я зараз пробую намалювати тарілочку. Це буде такий огірочок. Знизу я малюю дужечку. Пам'ятаю, що краї тарілочки будуть заокруглені, не гострі. Заокруглюю. І зверху намагаюся малювати такого самого вигину дужечку. Отже, в мене є вже тарілочка. Єдине, що треба зробити їй бортики, бортики або товщину тарілочки. І я всередині неї і з зовнішньої її частини зроблю потовщення. Таку саму дужечку.
Задні бортики я ще не потовщую, тому що частину тарілочки все одно мені прийдеться витерти, та, що буде у мене за тортиком. Тепер я е, приступаю до розміщення мого, мого шматочка торта. Всі, хто не малюють тарілочку, відповідно відступають трошечки більше, десь на пальчик знизу. І що ми робимо? Наш тортик буде стояти так, що буде видно його дві частинки, розрізану і зовнішню. Отже, ми зараз з вами не посередині тарілочки, а так трошечки на сторону відступаємо і ставимо крапочку. Тепер далі я малюю трішечки не рівно, а трішечки вгору отаку косеньку лінію. Це в мене довжина тортика. Тепер у мене ще є бічна сторона, я малюю більш її вгору. Тепер мені треба намалювати висоту торта, якого я хочу. От тут, де це була лінія, я малюю вгору, от який я хочу заввишки торту. Зробила. Таку точну висоту я роблю з цього боку і роблю з цього боку. Для того, щоб мені впевнитися, що у мене тортик однаковий з усіх частинок, я олівчиком ось собі вимірюю. Лінійкою, ви знаєте, ми користуємось дуже рідко, тому в основному олівчиком. І тепер з'єдную верхні частинки. У мене залишилося ось тут ще одна, це буде трикутничок, і ось вийшло в мене таке загальне зображення торта. Тепер, відповідно, я всередині витираю тарілочку, у мене шматочок торта він не просвітляється. І тепер уже я можу зробити там, де у мене залишилися задні бортики тарілочки, я можу тут зробити бортик. От так. Є. Тепер розділяю торт на шари. Значить, першим ділом я зроблю зверху оцю частину, де у мене буде крем. Це верхня і бокова частина, це буде крем.
Далі, якщо у вас чизкейк, ви просто робите нижній шар. Ось тут буде е, там печиво яке, чи роблять корж, а от тут уже буде сирна маса. Тобто ви робите два шари, тільки тоненький і один тут буде білий, чи, наприклад, якщо ви додаєте там якогось лимонного туди смаку, чи ще якось, він буде такий бліденький, там рожевий, жовтенький, залежить від вас. Якщо ви ділите свій е, далі тортик на більш такі, на, на більше шарів, значить ви відповідно що робите? Ви зробили шар тіста, тепер ви промазали його кремом. Тепер знову зробили шар тіста, промазали кремом. Знову зробили шар тіста, промазали кремом. І останній шар у вас теж буде шар тіста, тому що зверху у нас уже крем. Зробили. Тепер далі, коли ми вже спекли торт, промазали, зверху ми його обов'язково прикрашаємо. Прикрашати ми можемо чимсь полити, наприклад, можемо якоюсь поливою. Да? Якщо ми зверху на крем ще поливаємо якусь глазурочку, значить обов'язково буде, будуть потьоки, буде текти. От же ж ми зараз так і зробимо. Ось течуть у мене. Отак. Потекло. Може навіть якась крапелька ось тут унизу утвориться. От, потекло воно. Тепер далі, відповідно, оці шари, які, на які у нас потекла якась поливочка наша, їх не видно, вона їх затулила. Далі, якщо ви прикрашаєте ще зверху якимось, ще якимось шаром крему, то він, відповідно, буде ось такий. Така булочка. І ось ця булочка буде розділена на частинки, бо коли із кондитерського мішка видушується, то от воно такими красивими видушується візеруночками. І зверху ми можемо прикрасити якоюсь ягідкою. Ну, наприклад, хай це буде вишенька. Вишенька прямо отак ось входить у цей кремчик. Ви можете не обов'язково робити із ягодками, це можна квіточками, тут можна ось якимись шматочками там е, покласти посипочки якось. Тобто це все залежить від вас. Якщо ви хочете взяти, наприклад, полуничку, я ось тут внизу покладу полуничку, то полуничка малюється як трикутничок. Тобто у мене будуть тут зараз всі, все, все, що хочеш. Полуничку малюємо ось так. Знизу зробили таку ось основу, тепер завернули і якби гострячка не буде, ось таким трикутничком зробили.
Так? І тут, відповідно, будуть у нас вже цяточки. Якщо вам треба, щоб були на полуничці листочки, значить вони можуть бути за нею трошечки. Отак от. От вам уже є й полуничка. Тобто ви можете сюди докладати, що хочете. Ось тут можна зробити ще, я покладу тепер уже, відповідно, ще зо дві вишеньки. От. От. Тут я можу покласти там чорничку, наприклад. Можна дольки лимончика класти. Тобто, в залежності від того, який у вас буде тортик і що ви туди будете давати. Отже, ми з вами це все зробили. Тепер легесенько підтираємо. От, і починаємо розфарбовувати. Значить, першим ділом я розфарбовую свої коржі. От, наприклад, так як у мене є тут і полуничка, і є і вишеньки, і є і смородинка, то у мене буде полуничний, наприклад, корж. Починаю я олівчиками розфарбовувати дуже легенько. От, хай буде так полуничний корж. Тепер у мене буде, наприклад, якийсь апельсиновий. І ще один зроблю апельсиновий. І внизу я зроблю, щоб не зливалося, наприклад, це буде якийсь чорничний, трошки фіолетового. Крем я собі залишу білий. Крем залишу білий, буде сметанний крем, але так як він не може бути зовсім білий, тому я трошечки візьму блакитненького. І от легесенько, отут, де в мене саме олівчик кути, да, я трошечки його промалюю. І трошки так між цим.
Тепер трошки тінь зробила от таку. Тепер я хочу полити шоколадом. Я беру шоколадний, коричневий, зараз знайду в себе коричневий олівчик. І от поливаю, полива у мене буде шоколадна. Трошечки полива може виходить у мене за мій тортик зверху, тому що вона буде вищенька за тортик. Так. Ви ж можете це все варіювати самі, як ви хочете. І крихтами шоколаду, до речі, я посиплю по крему. Намагаємось тільки розфарбовувати в одну сторону. І от тепер там, де в мене є більш з одного боку, я зроблю такі якби потовщення. І, звичайно ж, у мене буде більш темніше, там, де в мене ще ось крем, у мене від нього тінь падає, бачите? Отак. О. Тепер я крихти теж зроблю такі з одного боку більш темніші, з одного світліші, щоб показати, що вони об'ємні, тобто у них є два бочки. Один темніший буде, а другий буде світліший. Так, тепер мені залишається зробити верхню частину крему. Я зроблю його лимонним, тобто у мене збірне буде. І от саме я його буду розфарбовувати там, де у мене будуть ось оці такі візеруночки, да, по лінії. Тепер я беру вишневий і малюю вишеньку. Вишеньку я малюю по формі, і чим ближче до центру, тим вона буде більш світліша. Ось у мене буде блік, я залишаю. Тобто далі тут так, а чим ближче, тим світліше. Так само я переходжу ось на ці вишеньки. І так само роблю.
Так. Якщо є бліки, то намагаємося, щоб бліки в нас були з одного боку. Да, я забула шоколад зробити ось тут внизу. Патюк. Є. Тепер далі у мене ще є моя полуничка. Да? Полуничку я роблю легесенько спочатку. Так, і ось тепер ззаді я трошки підтемняю і низ підтемняю. Тобто роблю її більш об'ємнішою. Так, є у мене вже полуничка. Так, тепер від моєї, моїх вишеньок буде трошечки йти червонястенький відтіночок на тарілочку, якщо вона біла, на оцей кремчик, якщо він світленький, і від полунички теж. Далі у мене є смородина. Смородина чи, чи чорничка, як казала, чи смородинка. От вона у мене буде синя. І теж так само десь світліше. Синя і світлішенько. А от уже самі е, оці корінчички, там, де у неї десь будуть, трошечки я їх підсилю. Так от. І, відповідно, на мою тарілочку буде теж відтінюватися. Тобто кожен колір, якщо в мене тарілочка біла, він буде на ній відбиватися. Тепер мені треба зробити, щоб у мене коржі дуже гарно виділялися. І от там, де саме вони накладаються до крему, от там я їх більше проробляю. Отак от. Цим самим кольором, але більше. Так старалась, що трошки поламалось.
Насичую я тепер. Тепер ви розумієте, чому я завжди кажу, що спочатку ми малюємо легшим, тобто не нажимаємо, без нажиму, і вже потім ми більш сильніше нажимаємо. От зараз візьму ще цей фіолетовенький. Так, тепер мені треба ще, я не зробила зелене листячко на полуничці. І не зробила саму тарілочку. Тарілочка у мене виходить буде біла, так? Я можу зробити її, просто можна, можу ввести темніше, можу зробити обідочок. От чорненький, наприклад, обідочок я роблю. Отак от можу собі дозволити. Можна зробити і інший будь-який обідочок. Тобто це вже, ось це у мене верхній обідочок. Тепер, відповідно, я легесенько зроблю тінь. Там, де у мене вже й було, і рожевенькі відтінки, і синенькі, я ще трошки додам сіруватого відтінку. Хоча взагалі ми пам'ятаємо, що від теплих предметів у нас буде холодна тінь, тобто ось під червоне можна було блакитне зробити. А від холодних предметів у нас іде тепла тінь. Так, бубочки зробимо. Бубочки можуть бути трошки жовтенькі. І корінчика. Так, отже, завершуємо ми нашу тарілочку. Так, і ось трошечки під самим обідком можна зробити невеличку тінь. Легша вона, ніж там, де я навела тарілочку. І тепер завершую, звичайно, вже такою тінню. Я візьму коричневий олівчик і собі зроблю. Можна блакитний взяти, можна фіолетовий взяти, дивлячись, яка у вас буде тарілочка. Знову ж таки, від теплої тарілочки буде йти холодна тінь, від холодної тепла. Отже, я виділила І ось такий в мене вийшов тортик. Я надіюсь, у вас вийдуть смачніші. Ви можете собі щось спрощувати, можете е, обвести фломастер, наприклад, це теж буде дуже красиво. Тобто тут у вам повний, повний, е, повна-повна свобода для вашої творчості. На цьому я закінчую своє заняття, а вам бажаю творчих успіхів!